Який правильний день треба присвячувати Богу? Суботу чи неділю? Насправді це одне із найбільш дискусійних питань у християнстві. Поділюся своїми думками на цю тему і хочу нагадати свій принцип – тільки Біблія. Тож поїхали. Беремо будь-яку Біблію, будь-якого перекладу, будь-якої конфесії, відкриваємо 10 Божих заповідей і читаємо четверту. Пам'ятай день суботній, щоб його святити. 6 днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота, Господу Богові твоєму. Не робитимеш жодної праці, ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домі. Адже за 6 днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня він відпочив. Тому Господь поблагословив день суботній і освятив його. Хтось скаже, так закон скасований Новим Завітом. У мене зустрічне запитання. Якщо скасований, то виходить, можна вбивати? Красти? Знаю відповідь – ні. І виходить, що все ж 9 заповідей не скасовані, а тільки одна чомусь скасована. Нелогічно. Тепер давайте пройдемося всією історією землі. До того, як Бог дав Мойсею заповіді, суботу святкували чи неділю? Суботу. Навіть манну не збирали в суботу, а це було до того, як Бог вручив скрижалі Мойсею. Крім того, четверта заповідь відсилає нас до створення землі, де вказано, що закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив. І поблагословив Бог сьомий день і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. Зверніть увагу, євреїв тоді ще не було. Йдемо далі. Після того, як Бог дав Мойсею закон, теж святкували суботу. Тут все просто. Який же день святкував Ісус? Його часто звинувачували у тому, що він порушував суботу. Але тут невеличка проблемка. До того часу люди таке напридумували у правилах святкування цього дня, що сам Ісус був шокований. Ним було заплановано по-іншому її святкувати. От він і виправляв їхнє бачення цього питання. Але ніде не сказав, що її потрібно скасувати. Крім того, він постійно відвідував синагогу по суботах. Який день святкували учні Ісуса після Його смерті і Воскресіння? Я вважаю, що це досить важливе питання. І хтось із них мав би обов'язково написати, що з Воскресінням Ісуса тепер маємо святкувати саме неділю. Але чомусь всі апостоли як води в рот набрали щодо цього, та ще й по суботах продовжували ходити на богослужіння. Рухаємося далі. Наш час. Його поки пропустимо, бо саме до нього і відноситься наше питання. А от після приходу Ісуса Христа, який день будемо святкувати?
Біблія говорить про ті часи. І буде так, що з місяця в місяць і з суботи в суботу кожна людина приходитиме, щоб поклонитися переді мною, говорить Господь. З 6 пунктів історії людства 5 на користь суботи. Є питання щодо теперішнього часу? Я знаю, що вже не одна людина пропонувала велику суму грошей тому, хто знайде в Біблії хоча б один вірш, який би вказував на святість недільного дня. Щоразу гроші залишалися у власника. Це якщо коротко. Звичайно, можна багато розповідати про деталі, чому святкують саме неділю супереч Слову Божому, хто це запровадив, суперечливі місця з Біблії щодо дня поклоніння, але в нашому форматі складно в одному відео це зробити. Тому періодично повертатимусь до цього питання, щоб відповісти на ваші зауваження. І пам'ятайте слова Бога: «Святіть мої суботи, аби вони були ознакою між мною і вами, пам'ятаючи, що я Господь, ваш Бог».